Друзі, вітаю! Я Анжеліка Рудницька, рада з вами бачитися в прямому ефірі на моєму каналі. Сьогодні в мене декілька важливих для вас повідомлень. По-перше, дякую всім, хто слідкує за моїм каналом, дякую всім, хто підписується. Дуже приємно, що нас стає все більше, і у нас завжди є для вас якісь несподіванки, прем'єри, бо в нас канал прем'єр, і багато-багато класної української музики. По-перше, зараз ми вже розпочали такий різдвяний цикл, і ви, якщо слідкуєте за моїм каналом, бачите, що з'явилися колядки-щедрівки, які ми почали повторювати. Будь ласка, вчіть разом з нами колядки-щедрівки, колядуйте, щедруйте, запам'ятовуйте їх. Що більше ви їх будете слухати, то легше буде вам повторювати. І тоді, коли ви будете святкувати Різдво, радше підете колядувати до когось з вертепом, вам не треба буде стояти з гаджетами і читати слова, тому що ви їх будете пам'ятати. А у проєктах «Територія Різдва» ми збираємо найгарніші колядки і щедрівки. Сьогодні Андрія і всіх Андріїв, і Андріан, і Андріївних, і Андрійовичів я вітаю із Днем Ангела. І е, ось, знаєте, від Романа до Йордана, українська Рамадана, але вже на Андрія точно починаються вечорниці і починається багато всього цікавого. Е, тому я вирішила сьогодні, е, в День Андрія, нагадати вам, що Різдво незабаром, і ми повторюємо ті колядки, які були в попередньому випуску «Території Різдва», і вже готуємо для вас новий випуск, точніше, він уже готовий. Ми вже запланували його вихід в ефір. Прем'єра відбудеться на цьому каналі двадцять четвертого грудня, тому не пропустіть, будьте з нами, будьте першими, хто це побачить. Ну, для всіх, хто не знає, як розказати про наш прекрасний <laughs> проект іншим, не переживайте, в телевізійних ефірах теж буде його багато. Ми підписали контракти із понад п'ятдесятьма українськими телевізійними каналами, тому трансляція буде. І, крім іншого, буде трансляція також в, на Етно еф ем у Каліфорнії. <laughs> Українці скрізь тримаються разом. В новому проєкті «Територія Різдва. Сила роду» ви побачите своїх улюблених артистів з їхніми рідними, з татами, мамами, сестрами, братами, з дітками, з внуками. Кожен приходив з кимось рідним, з кумами. Так що дивіться, хто ж з ким співатиме у нашому проєкті. Ну і повторюйте прекрасні, неймовірні колядки, щедрівки, різдвяні пісні, якими ми залюбки ділимося з вами.
Дуже багатьох артистів у таких образах, яких вони були у нас, ви ніколи не бачили. Все ексклюзивне від ем, оркестровок, партитур, оркестру, записів до образів. Все-все-все, там комп'ютерної графіки, все абсолютно оригінальне, створене спеціально для того, щоб порадувати вас і наповнити вас життєдайною енергією. Так, у нас війна, і тему війни ми в цьому проєкті теж не оминули, тому ми змушені, змушені про це говорити, звісно, і ми не можемо про це не говорити, тому що кожному з нас боляче, і в кожного з нас є друзі, рідні, які зараз є на фронті, і, звичайно, ми так само, як і ви, підтримуємо наших прекрасних захисників. І одна з моїх ініціатив – це збір на дрон для третьої окремої штурмової бригади. Будь ласочка, якщо ви зможете підтримати його, я реквізити залишаю у спільноті нашій, де ми з вами спілкуємося, і залишу її іще і ще раз. Тож, якщо ви захочете поділитися навіть двадцятьма, десятьма гривнями, ну, однією гривнею, це все одно буде дуже важливо, бо важливо один за одного триматися, важливо одне одного підтримувати. Так, одна гривня, десять чи навіть п'ятдесят нічого глобально не вирішують для однієї людини. Але коли ми зберемося разом по п'ятдесят чи по десять чи по сто, ми стаємо набагато сильнішими і можемо робити неймовірні речі. І спеціально для українських захисників ми присвятили альбом, який створений був цього року спільно із Українським культурним фондом. І цей альбом називається «Століття незламності. Історія української боротьби в піснях». Ну, звісно, якщо ви є на моєму каналі, то ви не можете не знати про цей альбом, і тому е, ви вже його слухали. А може не слухали, напишіть, будь ласка, слухали ви чи ні. Я буду рада, якщо ви поділитеся своїми думками з приводу цього альбому. Ми збирали в нього особливі знакові пісні. Звісно, це не всі знакові пісні, які є в Україні, але це ті особливі пісні, які були написані в певні історичні моменти нашої країни. Тому що українська боротьба триває століттями, і ми з вами всі разом відчуваємо саме зараз той особливий історичний момент, коли не тільки ми боремося, але й згадуємо про всіх борців за Україну у різні періоди, етапи становлення української держави.
і української нації. Тож ваша підтримка, ваші лайки, ваші перегляди для нас дуже важливі, дуже приємні. І це стимулює, надихає, бо ми так само, як і всі, працюємо в складних умовах і так само переживаємо всі важкі моменти разом з нашою країною, але намагаємося творити, бо нас з вами не буде, а пісні залишаться, картини залишаться, залишаться програми, залишаться наші колядки, щедрівки, залишаться українські книжки, українське мистецтво. І це те, що передається з покоління в покоління, це те, що є нашим скарбом. Ми створюємо ці скарби і передаємо ці скарби з покоління в покоління. Тож будьмо мудрими, підтримуємо одне одного і будьмо сильними, бо нам дуже-дуже важливо триматися одне за одного, дуже важливо втримувати наше коло любові української, коло української сили, коло української дружби. Я впевнена, що ми з вами кожного дня наближаємо перемогу разом, і що серед моїх глядачів найкращі люди, які роблять це обов'язково. Якщо у вас є якась цікава ініціатива, як підтримати армію, поділіться нею, давайте обмінюватися досвідом, інформацією, які ще цікаві креативні ідеї є для того, щоб спонукати українців і світ підтримувати Україну. Нам дуже-дуже потрібна перемога, і ми всі це з вами розуміємо. Залюбки буду спілкуватися з вами і надалі. А зараз ще раз скажу, що залишу в коментарях посилання на колядки-щедрівки, на цілий плейлист і на плейлист із піснями, альбом «Століття незламності. Історія української боротьби у піснях». Ну, якщо ви ніколи не були на моєму каналі, запрошую вас підписатися, будемо спілкуватися, будемо дискутувати, будемо обговорювати важливі речі, будемо один одного підтримувати і будемо разом творити наш прекрасний український світ. До зустрічі, друзі! До побачення!